Вітаю! Мене звати Щербина Наталія, я вчителька історії Харківського ліцею сто чотири, а також учасниця хабу «Цифровий простір педагога». Як спікерка марафону «Знай про ей» в межах проєкту «Медова Україна» презентую своє заняття, яке має назву «Бортництво. Як починалась медова історія». Тож метою уроку є дізнатися, що таке бортництво, зрозуміти роль меду в житті давніх людей і побачити, як виглядали борти та робота бортників. Е, Пропоную е, обрати свою баночку е, меду для того, щоб налаштуватися на роботу і гарно попрацювати сьогодні. Так, це може бути баночка, як у Вінні-Пуха, а може баночка, де мед аж витікає з цієї баночки. Тож обирайте і можете прокоментувати. Далі ми переходимо до вправи і відповідаємо на питання, що ж таке бортництво. Отже, наприклад, ми можемо написати, що бортництво – це збирання меду. Ця вправа виконана за допомогою застосунку Wooclap. Тут ми можемо <clears throat> відправити, так, і відразу ж можемо подивитися, так, як хмаринка буде формуватися. Так, чим більше буде відповіді, тим більше ми побачимо думок щодо нашої роботи. Тож, продовжуємо. Так, визначили, що таке бортництво, так, на нашу думку. Ну, а тепер спробуємо визначити все ж таки, що таке бортництво. Визначати будемо за допомогою застосунку WordWall, в якому приховано також ця вправа, і ми тут можемо <clears throat> скласти це, цей термін. Так? Тобто тут його потрібно посортувати. Так. Спочатку треба прочитати, так, потім можна а, переносити слова, так, щоб вони стали у а, правильне <clears throat> русло, так би мовити. Так, після того, як вправу ми виконали, ми переходимо до наступного завдання нашого уроку, а саме до історії самого бортництва. Тут я пропоную переглянути відео, так, і ознайомитися з історією бортництва.
Меду у значній кількості накопичувались князівською владою в медушах та медницях, коморах для меду чи погребах для медів та вин. Більше того, пам'ятками писемності зафіксована навіть відповідна посада у системі князівської адміністрації.
Так, переглядаємо відео і е, переходимо до наступного етапу нашого уроку. А саме розглянемо алгоритм, як працював бортник, так, чим він займався. Після того будемо складати медовий пазл. Цей пазл виконаний в застосунку Canva за допомогою кодування Canva, як і, відповідно, сам весь урок запакований у вигляді презентації. Так, тут потрібно перенести, так, у правильному порядку ці твердження, які у нас тут є. Так, тобто, коли ми все перетягнули, так, у нас тут є перевірити, так, і ми можемо це зробити відразу, і після цього вже рухатися далі. Після пазлу <clears throat> пропоную попрацювати в групах і визначити, чому ж мед був важливий. І для початку нам потрібно об'єднатися у групи. Для цього у нас є спінер у фліпіті, оскільки у нас буде три групи, тут дуже зручно можна обрати відразу, щоб нам посортувало на три групи, оскільки у нас вже є імена, так, ми можемо відразу все це зробити. Натиснувши, от у нас вже є три команди. Після цього ми переходимо <clears throat> на дошку Ідея Boards, де ми можемо якраз наші, нашими командами і попрацювати, і визначити, чому ж мед був важливий. Так, тобто тут можна додавати наші думки і після цього поділитися і визначити, чому ж мед був важливим. Так, наступна вправа правда чи вигадка. Так, у нас тут є така бджілка, яка приховує завдання, і ми будемо визначати, правда чи неправда. Це завдання також зроблене за допомогою кодування Canva. І тут потрібно визначити, правда чи неправда. Так, є питання, і ми можемо натиснути, наприклад, що це вигадка.
Так. І нам відразу ж тут є відповідь. Так. <clears throat> Після цього ми повертаємося до нашого уроку. Так, і трошки порефлексуємо, що нас зацікавило, можливо, якоїсь інформації треба було ще. Потім, наприклад, поділилися своїми знаннями, так, і переходимо до творчого завдання або до домашнього завдання, це вже за часом можна переглянути. Намалюй свій медовий герб, символ бортництва. Будемо ми це робити за допомогою дошки TelDraw, так, де можна безпосередньо намалювати все це і залишити на згадку свій медовий герб. Так, тобто тут ми можемо щось намалювати, так, і залишити. Відразу це буде видно. В уроці ми можемо сформувати як предметні компетентності, так і загальні. Ну, а також формувати критичне мислення, вміння працювати в команді, вміння аналізувати. Тож цей урок присвячений одному з перших видів діяльності людини, і в межах нашого проєкту бажаю вам всім знайти і зібрати свою медову баночку застосунків цифрових, які вам будуть найкраще смакувати. Всім гарного дня, дякую за увагу!